Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Щорічно, двадцять п'ятого травня, у всіх країнах відзначається Всесвітній день щитоподібної залози. Тож, актуальна тема сьогодні – симптоми та профілактика захворювань щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – це найважливіший елемент ендокринної системи, що виробляє гормони тироксин Т чотири, трийодтиронін Т три та кальцитонін, необхідні для здійснення фізіологічних функцій організму. Ця маленька залоза контролює всі обмінні процеси від диференціації клітин до терморегуляції та швидкості мислення і сприйняття. За даними ВООЗ, серед ендокринних захворювань патологія щитоподібної залози посідає друге місце після цукрового діабету. В Україні на долю захворювань щитоподібної залози припадає понад сорок відсотків від усіх ендокринних захворювань. Особливо пильними варто бути жінкам. Вони хворіють в десятеро частіше, ніж чоловіки. За даними статистики, у минулому році на Дніпропетровщині в умовах стаціонару надано медичну допомогу одній тисячі шістсот сорока п'яти мешканцям. Причини захворювань щитоподібної залози різноманітні. До них відносять спадковий фактор, неправильне харчування, аутоімунні процеси, несприятливу екологічну обстановку, у тому числі і радіаційну, проведення в минулому променевої терапії, інфекції, вірусні та бактеріальні, шкідливі звички, дефіцит або надлишок йоду. Нагадаю, що денна норма йоду в Україні становить від ста п'ятдесяти до трьохсот мікрограм на добу, а більшість мешканців споживає лише від сорока до вісімдесяти мікрограм. Нестача в їжу вітаміна А та мікроелементів, таких як кобальт, мідь, цинк та селен. До найбільш поширених ознак захворювань щитоподібної залози фахівці відносять зміну ваги, раптові перепади настрою, зміну температури тіла, дискомфорт в області шиї, сухість шкіри, розлади в роботі кишківника, зміни серцевого ритму, сонливість, проблеми з лібідо, неуважність, ламкість нігтів і волосся, біль у м'язах.
А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики захворювань щитоподібної залози. Перша порада. Основний метод профілактики захворювань щитоподібної залози – це достатнє вживання йоду та селену з їжею. Найбільше йоду містять морепродукти – кальмари, креветки, мідії, риба, ікра, водорості, риб'ячий жир, яєчний жовток, гречана крупа, часник, цибуля, соя, спаржа, шпинат, гарбуз, курага, хурма, інжир, волоські горіхи та йодована сіль. Морепродукти рекомендовано вживати не менше двох-трьох разів на тиждень. Слід пам'ятати, що нестача йоду на ембріональному етапі може викликати пошкодження мозку, розвиток косоокості, глухонімоти у плода, а також спровокувати викидень. Друга порада. Треба бути обережними з продуктами, що містять зобогенні речовини. Це капуста, особливо брюссельська, брокколі, ріпа, хрін. Всі хрестоцвітні містять зобогенну речовину тіоціанат. Третя порада. Відмовтесь від тютюнопаління. Науково доведено, що у курців частіше зустрічається збільшення щитоподібної залози та тиреотоксичний зоб. Четверта порада. Стежте за режимом дня. П'ята. Позбавтесь від зайвої ваги. Доведено, що дифузний зоб – поширена проблема пацієнтів з надмірною вагою. Усуньте дефіцит рухової активності, ходіть пішки, займайтеся спортом, віддавайте перевагу активним видам відпочинку. Шоста порада. Проводьте достатньо часу на свіжому повітрі. Однак пам'ятайте про захист шкіри від ультрафіолетового випромінювання та не переохолоджуйтесь. Сьома порада. При виникненні інфекційних захворювань лікуйтеся вчасно, оскільки щитоподібна залоза відповідає за нормальну роботу імунної системи, то її перевантаження може призвести до патологічних змін в її структурі. Восьма порада. Навчіться протистояти психоемоційним навантаженням, особливо зараз, під час війни. Стреси є найсильнішим провокатором захворювань щитоподібної залози. Дев'яте. Виділяйте достатньо часу для сну. Для дорослих, чоловіків і жінок, він повинен тривати не менше восьми годин. Для дітей від дев'яти до десяти годин на добу. Пам'ятайте також про якість вашого сну. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!